В Асоціації міст України виступили категорично проти законопроєкту номер 5655 про зміну системи містобудування. Голови українських міст, сіл і селищ впевнені, що він веде до монополізації будівельного ринку, позбавить громадськість та місцеву владу можливості впливати на незаконні забудови, призведе до відшкодування самовільним забудовникам з місцевого бюджету, порушить права власників земельних ділянок та знищить досягнення децентралізації. В АМУ наголошують, що не можна допустити ухвалення цього документа у тій редакції, яка існує зараз, та називають ряд причин. Зокрема, законопроєкт номер 5655 створює умови для монопольного централізованого допуску будівельників на ринок, а тим, хто зайде, дозволять створити приватний орган контролю містобудівної діяльності без жодного впливу держави чи місцевого самоврядування. Контроль і нагляд місцевого самоврядування знищать шляхом заміни їх на моніторинг, який включає в себе лише спостерігання за самовільним будівництвом. Законопроєктом номер 5655 введуть будівельну амністію та відшкодування вартості будівництва самовільним забудовників з місцевого бюджету. Порушується право власників земельних ділянок, адже відповідальності за самовільне будівництво не буде. Ліквідовується можливість громадськості контролювати законність забудови та впливати на незаконні будівництва. Знищується досягнення реформи децентралізації. Вся галузь централізується та звільняється від реального контролю.